Так, всім доброго дня. Заїхав такий Giant велосипед XTS підлітковий від 7 до 12 років на фулі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Система 8 на 3 на сері. Щоб ви розуміли, в такому стані рама. Розбірний шатун XC. Сідушка, бачите, рідна, в гарному стані. Руль, винос, все рідне. В нормальному стані. Вилучка. Санторуска Air. Повітряна вилка для підлітка. Повітряна вилучка, тормоза гідравлічні, то дуже рідкісний такий. Монетки Shimano. Дискові, гідравліка. Це брендовий ровер. Бачите, в такому стані. Навіть це кріплення підбирали під раму, гарно сходиться. Підніжка така добротна стоїть дуже. Дуже в гарному стані. Буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua. Рубрика "Підліткові та дитячі велосипеди".